Відсьогодні у Рівному запрацював простір інтеграції. Це перший в Україні безбар'єрний центр для людей, які постраждали від війни чи опинилися у складних життєвих обставинах, розповіла Суспільному начальниця Національної соціальної сервісної служби в області Юлія Шигорева.
На першому поверсі тут будуть працювати всі громадські організації, органи державної влади, органи місцевого самоврядування.
За словами Юлії Шигоревої, тут надаватимуть психологічну, медичну, юридичну, гуманітарну допомогу, а також консультуватимуть щодо працевлаштування.
Для отримання продуктового пакету, набору або ж грошової допомоги потрібен певний якийсь пакет документів, людина має підійти з пакетом документів. Щодо отримання соціальних послуг від держави, то навпаки вона дасть інформацію людині, який пакет документів потрібно для того, щоб звернутися в управління соцзахисту і отримати. Тобто ми будемо робити такий певний супровід людини для того, щоб вона отримала комплексну послугу.
В центрі інтеграції будуть працювати 8 працівників. Це 3 психолога, 4 соціальних працівника, які будуть надавати індивідуальну підтримку, а також підтримку комплексну, тобто проводити тренінги загальні, навчальні консультації, перенаправлення в інші соціальні сфери, служби.
Також у закладі планують завершити ремонт у кімнатах тимчасового перебування.
Цей проєкт, він в перспективі. Є в нас ще нижній поверх, тобто там по проєкту є дві кімнати для тимчасового перебування. Так, вони є з душовими кабінами, з ліжками, там є кухня. Тобто людина в сім'ї будуть, звісно, будуть даватися переваги мамам з дітками.
Відкрили центр за гроші Гуманітарного фонду для України. На це вони виділили понад 5 мільйонів гривень, розповідає голова організації «Мережа 100% життя Рівне» Юрій Лазаревич.
Приблизно місяці 8 пройшло для того, щоб відкрився цей центр. В самому проєкті не було лише створення цього центру і один тільки ремонт. Також там було закладено досить таки багато тренінгів і навчання для громадських організацій, як працювати, як розвиватися, як шукати донорів, так само і навчання нашої громади для того, щоб приймати і інтегрувати внутрішньо переміщених осіб в нашу спільноту.
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.